А що як за брамою немає нічого? І це просто ігри з ускладненим текстом. Протестом вже площа раз сотий палає, поки ти розбираєш шари палімпсестів. Не розумієш? Тут не знайдеш святого. Пісочний годинник лиш вкорочує віку. Час це не друг, в цьому світі він ворог. Ніколи не знаєш, за яку тягне нитку. Ми наче мотанки, накручені долею. Лабіринти – це наш одвічний девіз. Дефіс – перенос на новий рядок слова чи тієї душі, що завершила круїз. Сформулювати питання – це бути озброєним. Система – це ми? Чи ми у системі? Усе так майстерно в світі влаштовано, от ми наче живі всі, а наче померли.